Сиро, холодно, сніг. Прийшла зима, і це ідеальні умови для того, щоб переставити вікно. І зроблю невеликий розіграш для вас. Буде два переможці. Один получить тую смарагд Барабант, другий получить дві туї Барабант. Розіграш буде по коментарю. Треба буде вказати в коментарі довжину стрічки, яку я купив. Розіграш відбудеться 10 днів після виходу відео, так що приємного перегляду. З вас вподобайка, підписка, з мене контент. Дай Боже здоров'ячка, слава Ісусу Христу, погнали! Я раніше думав, що теплий монтаж — це просто вставляєш вікно, знизу ставиш теплий профіль і обклеюєш двома плівками, пароізоляційною і, коротше, наоборот. І та, що випускає вологу. Але виявляється, як я потім вже, як я заказав вікна, пару вікон став, я потім щось підчитав ще додатково. То ще по периметру профіля має бути, ну, по периметру вікна має бути пінопласт, а потім вже до нього, відповідно, клеїться оця пленка і ставиться вікно на теплий монтаж, ну, на цей профіль. От тоді виходить теплий монтаж. А так, з тим, що я зараз ставлю, це, коротше, виходить трохи халтурка. Ну, але пінопласт я заказувати не буду. Бо, по-перше, що для мене немає цього вже місця, а по-друге, вже як є, так є. Це сама простіша робота, яку можна було собі придумати. Отвори вже готові під вікно, треба було просто витягнути вікно, демонтувати його, обклеїти стрічкою і монтувати назад. Проблема полягала в тому, що стрічка мені закінчилась на попередніх вікнах, а саме вистачило їх на 4 вікна. Лишилося мені ось ці два вікна, яке одне стоїть в котельні, а друге ось це, що стоїть тут в кухні. Тому я почав з того, що витягнув шурупи і взяв пилку, яку мені було не шкода, і по периметру обрізав пінку. І одразу скажу, що я пожалів того, що я заказав двокамерні вікна. І там, здається, п'ятикамерний пакет. Так що воно було дуже важке. Одразу мені згадалось, коли я перший раз ставив це вікно без стрічки, що я його чуть був не кинув. Там лишалося буквально 2 см до того, щоб закинути на підвіконник. І воно мене зависло, прямо вперлося в стіну. <laughs> Я думав, чи кидати його, чи закидати. Але, як бачите, я його закинув. А далі все просто. Виколупую пінку з вікна. Єдиний нюанс, що в мене там був, то це те, що в мене вікно ламіноване, а не фарбоване, оскільки я правильно називаю. І того, коли я виколупав пінку з профілю, там задиралася плівка. Але далі профілю вона не йшла, вона тільки з краєчку задерлася, тому я собі голову не морочив і нічого такого не робив.
І заодно з вами поділюся своїм досвідом, як клеїти стрічку. Значить що, як воно клеїться? Є стрічка. Так, це та, що має бути назовні. Вона випускає пару. Така як мембрана. І тут є з одної сторони бітумна, як тут стрічка така. Бачите? Вона така як резина. А з другої сторони просто двосторонній скотч. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тут двосторонній скотч. Ось ця йде на дві сторони. Не знаю на що, але вона йде на дві сторони. Бачите, двосторонній скотч. І цією стороною. Так, головне не перепутати середину і двір, бо в мене таке вже бувало. Так, це має бути не ця плівка.
Nice.
Фольгована. Бачите? От навіть їхня лейба є. Ну, я плівку не рекламую, тут таке. Яка була в магазині, таку купив. Так, тут така сама ситуація. Двосторонній скотч і бітумна от стрічка. Бітум має йти до стіни, а це має йти до цього от. До вікна. Ось так я беру. Ну, я беру десь з середини. І якраз цей пас проклеюю. І погнав по кругу. Що саме цікаве, як клеїти кути. Бо я в інтернеті не бачив. Щось не конче хочуть люди розказувати. Я десь підгледів одного хлопаки. В Ютубі, здається. Значить, як я роблю в куті? Я відступаю орієнтовно десь 5 см. Ну, залежно від зазору. Плюс-мінус. Там вже. Коротше, побачите, як в кінці вийде. Може, я не на халтуру. Ось так. І просто склею між собою. Ой, тут вже більше, ніж 5 см. Чи є 5? Ну, коротше. Я буду до міліметра вимірював. Забагато, певно, я зробив. І все. І погнали. Потім цей кутик розправляється і склеюється. І розкажу вам один годний лайфхак, до якого я дійшов сам, коли вставляв вікно. До такого лайфхаку я дійшов на третьому вікні. Так що вам розказую зразу. Потрібно цю бар'єрну стрічку приклеїти до вікна скотчем малярним. І тоді, коли ви будете вставляти вікно в пройом, вас нічого не буде зачіпатися. Так що користуйтеся. Попередньо, як я заказував останнє вікно, також я заказав теплий профіль. Хоча по факту він в мене був, але я забув, що він в мене був. Так що, можна сказати, я знов переплатив.
Взагалі-то теплий профіль можна було поставити на старий отвори цього транспортувального профілю, але я вирішив собі голови не морочити, поставив, відмітив по-новому, так набагато простіше, і проблем в новому отворі я не бачу. Також я бачив в інтернеті, що вони пару бар'єрну стрічку склеюють між собою на з'єднанні. Я такого ніколи не практикував, тому я взяв двохсторонній скотч любий, ну як любий, якийсь покраще, сказали мені в магазині, і склеїв між собою трьома смужками. Не знаю, наскільки це ефективно, але тим не менш, я сам себе заспокоїв. І щоб піна не виходила за свої межі, робимо тако. Притуляємо і пускаємо. Притуляємо і пускаємо. То мене один хлопака навчив. Чик-чик-чик. І все, і вона вже далі не піде. Так само. І тако, хлопці. Отова штука, цей скотч. Без такої штуки, ну, без клею, воно не клеїться. Я пробував, воно взагалі не клеїться. Зараз покажу вам. Чик, оп. Зараз. Бачите? А з клеєм воно тримається бомбезно. Грунт для стрічок. Аерозольний клей. О. Тут під 90 градусів притиснув. І все, він тримає мертво вже після того. Але нічого не прощолкати. Я це не про мене.
З тим клеєм є тільки один нюанс. Що коли його клеїш, то його треба приклеїти за один раз. Бо другого разу вже не буде. Бо він віддирається тільки вже з тою стрічкою. Так що майте на увазі, що треба клеїти за один раз. Ну і в мене, як тут видно, вийшло нюанс з кутиками, бо я дав за великий припуск. Треба було давати 3 см. Не знаю, що то в мене така українська натура. Думав більше краще, але по факту треба було лишати 3 см. А так вийшло завелика складка, і ні туди, ні сюди. Її просто саме тяжче тепер заклеювати. Ну, не знаю, скільки треба вікон поклеїти, щоб знати вже на око, скільки, ну, яку робити складку. Отакий в мене вийшов стик, ніколи не давав двохстороннього скотчу. Того разу вирішив проекспериментувати. Ну, візуально мені подобається. Що з того вийде, буде видно далі. Розкажу, як я клеїв ту стрічку. Я заповнював всі кути рукою, а потім відмальовував стрічку. Оскільки я ніколи не встановляв підвіконника і зливу з надвору, то я думаю, що він має, напевно, заходити під вікно і повністю там заповнити той простір. Я відштовхувався від своєї логіки. І вже потім по тому я відмальовував лінію олівцем, і це був для мене орієнтир, скільки розприскувати того клею. Можна, звісно, без того, не спорю, але оскільки я старався зекономити, то я робив так. Кому не шкода і є лишній клей, звичайно, може собі на око робити. Тут питання таке. Я на тамтому вікні попередньому, яке робив, я так фактично і робив. Я стільки розприскав балончика, щоб ніби вистачило ще на останнє вікно. А по факту тепер ні докупляти, ні нічого. Бо я стрічку докупив 12,5 метрів, а клею мені бракнуло. Що тепер робити, без поняття. Хіба шукати в когось такий балончик клею аерозолю. Ну і коли ви вже дивитеся це відео, можливо, у вас завалявся неповний балончик клею, то пишіть мені на пошту. Я надіюсь, я вас розважив, заодно і поділився своїм досвідом. Я не є сильний будівельник, але тим не менше. Що знав, то розказав.
Ось така в мене невеличка вийшла серія. Я не стверджую, що я все зробив правильно, але старався зробити краще, чим було. Наскільки це ефективно, я не знаю. Але судити вам. Може, ви щось знаєте більше, напишіть, було б цікаво почитати. Всім бажаю удачі, всього найкращого.